І дійсно від велосипеда. Ви уявляєте, в ті роки Україна з тими можливостями ніякими вже наші придумали ось таку от штуку. Можливо, і списали в когось, але це гуманно, тому що велосипед він не має передачі, допустимо, там чи цей. І щоб він, мабуть, він легкий, щоб не скотився і фіксувався. Це не Україна велосипед, але бачу, що голландці чи хто його виготовляє, ну, звідки він приїхав. Ціною велик в $1000 суперсплавами і пантами всіма на Shimano, Гімано. А лапки немає бокової. Андрюша отак от приїхає і ставить його на землю. Коротше, попустимо їх або навіть піднімемо їх в статусі. Да? Правда, це я приварив, це алюмінієвий сплав. Ну нічого, мабуть, присобачу малому ось тут, щоб він собі мав і був чіткий, чіткий паца, да? А ну-ка, подивимось. Вона, наче тут ось. Ось. Нормально, по висоті підходить. Пофарбуємо її, ну зробимо, просверлим тут трішки розплескаю, щоб воно обійняло. Просверлим два нормальних М6, з того боку гаєчку, педалі не мішають, буде дієво, класно і нехай вчаться, да? Іностранці. А то роблять за кучу бабок. Ні, велик класний. В порівнянні з Україною це небо і земля взагалі. Але, якби на той час наші конструктори було б далі можливості більше, уявляю, наші велики були б, це було б ще. Наші б випускали, мабуть, за 300-400 доларів і ще дієвіший і крутіший.